Вітаю, колеги! Я Ящук Надія Миколаївна, вчитель біології Василівського закладу загальносередньої освіти.
Добрий день, я Кирилюк Марія Іванівна, вчитель географії Василівського закладу загальної середньої освіти.
Василь Олександрович Сухомлинський зазначив, природа – це величезної ваги виховний фактор, який накладає свій відбиток у характері освітнього процесу. Активне спілкування з природою народжує та зміцнює у дитини безцінну якість, властиву людській особистості – доброту.
До вашої уваги сьогодні інтегрований урок з географії та біології з учнями дев'ятого класу. Добрий день, діти! У нас сьогодні інтегрований урок з біології та географії і тема нашого уроку – природна та географічна унікальність природно-заповідних місць села Василів.
Доброго дня, учні! Мета нашого уроку – формування цілісного уявлення про природні ресурси, розвиток критичного мислення та дослідницьких навичок, виховувати турботливе ставлення до природних ландшафтів та збереження цілісного ставлення до заповідних територій нашого села Василів.
Діти, вас поділено на дві групи – мандрівників і дослідників. І на домашню роботу вам було випереджальне завдання по природно-заповідних об'єктах нашого села. І я прошу до слова ваших керівників груп. Прошу, діти.
Доброго дня! Ми хочемо представити проєктну роботу «Моє село Перлина Буковини». Це дослідження стало для нас не лише можливістю глибше ознайомитись з особливостями нашого села, а й зрозуміти, які перспективи та виклики стоять перед нашою громадою.
Вітаю! Сьогодні хоч на годину доторкнемося серцем і душею до мальовничої природи, познайомимося з унікальними природніми творіннями, навчимося цінувати й любити прекрасне, захищати його від людської безвідповідальності.
Наше село має багату історію, що сягає своїм корінням у далеке минуле. Завдяки вигідному географічному розташуванню та працьовитим жителям, Василів є унікальним об'єктом природньої місцевості нашого села.
Наша подорож буде невеличкою, тому, тому нам у цьому знадобляться ваші знання з географії, біології, історії, літератури, які нам у цьому допоможуть.
Давайте сьогодні з вами здійснимо віртуальну подорож, яка запланована у вигляді навчального проєкту «Моє село Перлина Буковини», під час якого познайомимося з унікальними об'єктами природньої місцевості, пізнаємо різноманіття природних ландшафтів села, Розширимо власний світогляд, сформуємо навички використання веб-ресурсів для оформлення результатів власної діяльності.
А допоможуть нам у цьому туристичні агенти, які підготували невеличкі презентації.
Василів – це село понад річкою, зеленіє садами, смерічкою. А хто йде тим селом, той любується, що садами, лісами воно красується. Наше гарне село, мальовниче. Хто підготував розповідь про наше село? Марічка, будь ласка, тобі слово.
На території села та його околицях є багато цікавих та визначних місць. Село Василів розташоване на правому березі річки Дністер за чотирнадцять кілометрів на північ від районного центру і за тридцять вісім кілометрів від обласного. Василів також межує з населеними пунктами, протяжністю кордонів між ними на сході з Дорошівцями чотири кілометри двісті тридцять чотири метри, на південному сході з Товтрами два кілометри триста метрів, на півдні з Чунковом чотири кілометри двісті двадцять метрів, на північному заході з Колівцями три кілометри чотириста п'ятдесят метрів і розташоване село на правому березі річки Дністер. Лівою притокою цієї річки, що біля села, є річка Сірет.
Дякую, Маша. Ми закінчили за Дністер, тому ми зараз помандруємо нашими річками, річками нашого села. Прошу, хто хоче розповісти за річки села Василева?
Я.
Прошу. Даринку.
Водні ресурси є невід'ємною і надзвичайно важливою частиною природних багатств. До водних ресурсів села Василів належать річки Дністер, Млинівка, а також джерела Басарабка, Бички та Сихалки. Територію села протікає річка Дністер, довжина якої в межах села чотири кілометри шістсот сімдесят метрів, ширина русла від п'ятдесяти до шістдесяти метрів. На плесі ширина близько ста метрів, глибина чотири та десять метрів. Русло звивисте, меандрове, тому що річка тече у твердих породах Дністровського каньйону, що впливає на швидкість течії. В межах села річка Дністер здійснює два меандрових повороти, тому що перед плисом повороту утворює острови, що піднімаються на півтора та п'ять метрів. Над урізом води острови Північний та Південний майже однакові за площею, що становлять по двісті квадратних метрів, але конфігурація їх різна. Північний серповидний виступ до лівого берегу, південний серповидний виступ до правого берегу.
А хто має ще доповнення? Хто може Даринку доповнити своєю розповіддю?
Я.
Будь ласка.
Річка Манівка невеличка. Права притока річки Дністер довжиною три кілометри чотириста двадцять метрів. Вона бере свій початок із двох джерел на околиці села Чуньків. Огинаючи його із північного заходу, несе свою воду до Дністра, ширина русла від одного до двох метрів. На річці Манівка знаходяться два чудових водоспади. Висота першого водоспаду сім з половиною метрів, носить назву Буркала. У тихі літні ночі його шум чути аж на північну окраїну села. Нижче за течією на відстані сімдесят-вісімдесят метрів знаходиться другий водоспад, висота якого метр сімдесят сантиметрів. Джерело Басарабка витікає почти з-під скали, що на урочищі Хом. Струмок довжиною приблизно двісті п'ятдесят метрів, є правою притокою Дністра. Славиться Басарабка за свої цілющі властивості. У складі води є значний вміст срібла та кремнію. Все.
Молодець, дякую. А зараз давайте ми помандруємо вниз за течією і до природно-заповідного об'єкту Василівська вирва. Хто хоче за вирву, будь ласка. Давай, Ангелінко.
На південному сході, де Дністер утворює меандру і течія розділяється на двоє, біля Торжевецького острова, уверх за течією, від нього між південним островом Василева знаходиться велике плесо, яке носить назву Василівська вирва. Це заглиблена частина, яка утворилася унаслідок бомбардування складу пального радянської армії німецькими літаками. Усі бомби влучили в плесо, утворивши вирви глибиною близько сімнадцяти метрів. На даний час їх глибина сягає десяти-чотирнадцяти метрів. Це чудові місця для нересту риби, а також місця проживання сомів. Водиться тут марена, щука, судак, клен, лин, краснопірка підуства та бичок, а також раки. Живуть савці, андатри та видри. Це заповідна зона, в якій заборонено вилов риби, особливо у весняно-нерестовий період до п'ятнадцятого червня. Також на острові живуть колонії, колонії лебедів-шипунів та диких качок.
Дякуємо гарно. А хто досліджував природно-заповідну стінку нашого села? Будь ласка, я так думаю, мандрівники група, так? Юліана, будь ласка.
Василівська стінка розташована на правому березі річки Дністер, в середній частині його течії. Територія дослідження являє собою специфічний та унікальний феномен природи. Особливо цінними є виходи на поверхню порід різного геологічного віку.
Ця територія є унікальним геологічним музеєм просто неба. В фундаменті цієї плити залягають магматичні гірські і метаморфічні породи. Тут знаходяться і породи палеозойської ери, що представлені нижньодевонськими відкладами Чортківської світи, перекриті зверху осадовими породами пізньопротерозойського віку. Відслонення їх розташоване на крайньому північному заході села і оголошене геологічною пам'яткою природи місцевого значення під назвою Василівська стінка. Потужність її в межах території дослідження до шістдесяти метрів, і тут залягають сланцеві породи, в яких знаходяться численні рештки фауни та флори нижнього девону, пентакулітів, остракод, двостулкові молюски та інші. В нижній частині стінка переходить в базальтовий конгломерат, що складає дно Дністра, так звана підлога. Зверху біля берега вона вкрита галькою та гравієм та незначною товщиною пісків. На початку Василівської стінки знаходиться чудова місцина сикавки. Ця місцевість складена палеозойсько-мезозойськими відкладами, зверху перекрита пісковиками пізнішого періоду. На межі стику порід витікають підземні води, які утворюють суцільний витік слизів від верху витоку до самого Дністра. Сикавки вкриті мохами-бородачами і поміж них сочиться вода, також росте велика кількість болотних рослин – очерет, стебла, змі... стебла змійовика та інші.
Молодець, Юліанка, сідай. А зараз ми помандруємо до наших таких лісів, гаїв, які є в нашому селі. І хто хоче розповісти за сосновий ліс, за акацієвий ліс, за дубовий ліс? Про...
Я.
Прошу. Будь ласка.
Село оточують зелені гаї, що створюють цілюще повітря, яке сприяє оздоровленню. Тут було доцільно побудувати санаторно-курортний комплекс. Цьому сприяє симбіоз водно-рослинного комплексу річки Дністер. Акацієвий ліс знаходиться над Василівською стінкою. Рослинний світ цього лісового масиву представлений білою та жовтою акацією, осиною глодом, ліщиною. Дубовий ліс прибавлений дубами, осиною, осокорами, черешнею, ліщиною, чорною бузиною, терносливками, глодом. В дубовому лісі на схилах стінки знаходиться фація лісових дзвоників, розмарин повзучий жовтий, а також червонокнижні адоніс, адоніс, смолки, дика гвоздика та Волга розмарин білий. В урочищі Городище птахом рослинний світ представлений сосною, акацією, кизил, глодом, черешнею, свидом, жимолость пухна. У трав'яному покриві ростуть папороть, копитняк європейський, зарощник лісовий та червонокнижні сон-трава, конвалія та підсніжник. На території нашого села є також тварини, які занесені до Червоної книги України. Це жук-олень, жук-носоріг, лебеді, видра.
Гарно дякуємо, будь ласка, сідайте.
Напевне, кожен із вас розуміє невичерпаність цієї теми, адже Земля – наш єдиний будинок людства в безкрайніх просторах Всесвіту. Тому не може бути вибору зберегти чи зруйнувати природу, очищати чи забруднювати його. І ми повинні точно знати, що треба робити сьогодні, щоб зберегти природу, історію навіки. Тому кожен із нас має бути патріотом своєї батьківщини, який буде вивчати природу рідного села, досліджуватиме об'єкти нашого села, свого регіону, окреслюючи проблеми природокористування та охорони природи.
Отже, діти, сьогодні ми ще раз з вами переконалися, наскільки важливою і мудрою є наша природа. Вона дає нам воду для того, щоб ми пили, дає повітря для того, щоб ми дихали, і красу, яка надихає. Але ми знаємо, що треба берегти і охороняти нашу природу. Тому бережімо природу, а вона нам віддячить щедрістю та чим? Добротою і красою. Вам дуже гарно дякую. До побачення.
До побачення.
До побачення.